Я же уже училась активации, но такого онлайн у меня никогда не было.
Я, якщо чесно, в шоці. Я думала, що це якась сценічна постановка. Ти там якось під музику, типу як на дискотеці, знаєш, танцюєш. Це музика тебе веде. Тут моє тіло, воно зовсім, воно не підлаштоване було під музику. Навіть коли затихала музика, починалась інша, в нього свій процес.
Я впервые не выгоняла никуда собаку, и как только началась активация, она сразу же легла на меня. Всю практику она была со мной. Да, вот теми лапами, которыми она меня касалась, они у нее тоже дергались. <laughs> Это было очень интересно.
На протяжении практики просто вот третий глаз. Вот просто я вот видела его. <laughs> Я сначала мозг пытался сопротивляться, но я прям видела, это такой же, как у меня глазик, только он по центру так смотрит на меня.
Перший досвід, вау.
Це був перший досвід, коли я відчула, що руки рухаються самі по собі без мене. Це було таке, здалось, потім ні, потім, ну, ти відпускаєш, відпускаєш, відпускаєш. Бо в мене було відчуття, що я просто розтрощу квартиру. Це були сльози, це був сміх, це така суміш емоцій, які переходили, і вони так йшли, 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 йшли вгору, а потім таке, таке сонячне світло. Добре, спокійно.
Порівняно з іншими, у мене було суперспокійне. <laughs> Це на тілесному рівні. У мене дійсно все в картинках в голові. І найцікавіше — це коли ти відчуваєш, що ти є частинкою будь-якого світу. І це ти просто ніби розщепляєшся на молекулки, і ці молекулки розсипаються по всьому всесвіту. І, і потім раз, і ти просто тут. Ми є все, і все є ми.
Послевкусие такое вкусное, такое спокойное, ну и нечего добавить. Это чувство, это надо только чувствовать.
Я йшла на практику з таким наміром, що я піду, подивлюся, що це все херня. Чи більше сюди не вернусь ніколи. Мене прибило до дивана. Я була, в мене були такі дуже тяжолі руки. Мене до сих пор колбасить. <laughs> Знизу чувствувалась така пульсація, вона піднімалась вверх, вона опускалась. Я вроді чувствувала, де ти там мені. Ой, короче, короче, я теж літала. Я теж чувствувала м, часть якоїсь світящої маси, як якогось великого такого організму. Ой, блін.
Мурашки, да? <laughs>